Чоловічий одяг Primark, Панама, котонова вітровочка розміру М. Легесенька трикотажна кофточка розміру М. Легенька, м'якенька, така також розміру М. Маєчка, також кофточка розміру М, шортики вельвет розміру М. Термушка, котонові штани з накладними карманами, рубашечка вельвет розміру L, легенький бомбер, джинсовий котон з підкладочкою, футболочка розміру М, м'якенький вельвет рубашечка розміру S, XL, реглан розміру М, футболочка М, брючки, XS, вітровочка котон, розміру М джинсові шорти, трикотажний такий піджачок, котонові легенькі штани, джогери розміру 34 з накладними карманами, маєчка, спортивні штани розміру М. Легенька курточка на синтепончику легесенькому розміру S, М. Джинсики розміру 40 на 46. Класна така моделька. Розміру S джинсові шорти. Розміру S.
XL, худі, легесенька кофточка розміру М, футболочка М, рубашечка S, рубашечка розміру М та XL. Іде такий набір боксерок. І такі йдуть боксерки капа.